У ще юних руках Артема зовсім доросла нагорода. Хлопчик каже, нагрудний знак десантників поки що у коробці, бо отримав його лише учора.
Що мені позвонили тільки за півгодини і кажуть, ти, тебе вже записали, ти йдеш співати. Ну я кажу, ну я добре, піду поспіваю ось. Через півгодини приїжджаю, ну зразу мене оголошують, іду виступати, виступаю, і тут мені виносять таку, такий якийсь шкатулочку таку маленьку. Я думаю, ну ладно, що там буде, ну якась грамота маленька може. А тут відкриваю, а тут воно дійсно така нагорода, така гарна, яскрава. Я це запам'ятаю на все життя. Це моя найперша нагорода, яку я отримав. І я надіюся, що таку буду поповнювати їх.
Артем – зразок людини з великої літери, коли в маленькому тілі гігантське серце. Хлопчик вже два роки, як може, допомагає армії, в той час, коли йому самому необхідна допомога.
Вона для мене означає два роки мого старання волонтерства. Вона для мене означає так багато, що ви навіть не розумієте. Вона для мене означає те, що я старався, те, що я приносив радість людям, приносив бойовий дух людям, воїнам, приносив дух е, доброти, дух турботи для е, дітей, з якими я зараз навіть сти, ну, зістикований з е, е, онкохворими дітьми. Це ж ви зрозумієте, це для мене як, ну, просто я не знаю, ну, після усіх родичів, після друзів, це на третьому місці.
Разом із Артемом у строю волонтерського війська і пан Віктор. Чоловік пригадує, мистецька сотня сформувалася спонтанно і своєї місії поки що не виконала.
Останній раз був на Сході рік тому. Але мої колеги, так, волонтери мистецької сотні «Гайдамаки», щомісяця, от ми готуємо місії, щомісяця машина їде туди, і концерти, і допомога. Я зосередився зараз більше на тому, що збираю допомогу тут.
І Віктора Шайду, і Артема Харченка, і ще більш як сотню подільських волонтерів зі святом вітала місцева влада. Волонтери Поділля, Центр Добриня, тепло рідних сердець. Лиш невеличка частина у переліку подолян, які справою долучаються до української перемоги.
Завдяки вашій праці Україна відбулася. Завдяки вам не вдалося не вдалося допустити ворога до, до наших кордонів, до нашої неньки України. Нехай те все добро, яке ви даруєте людям, в багатократному розмірі повертається до вас.
Наталка Бахамент, Ігор Павлюк, новини, телеканал «Ексклюзив».